І повертаємося до головної теми дня. Готовий до ефіру сюжет про лікарняний арешт Юрія Луценка.
За цими загратованими вікнами ночував Юрій Луценко. Біля будівлі, дверей та під запасними виходами чатує посилена охорона. До відділення, у якому перебуває ув'язнений, що 5 хвилин вбігають лікарі. Як почуває себе пацієнт, не повідомляють.
Скажіть, будь ласка, ви ще знаєте, як там Юрій Віталійович? Який в нього стан? Можете щось сказати?
Після кількох годин чатувань за дверей ні слова інформації. О першій годині дня журналістів, які чатували під дверима, випихає охорона. За дверима дізнаємося, бійці звільняли підхід до ліфту, а Луценка перевезли поверхом вище, до відділення неврології на діагностику. Усі входи та виходи перекрили. Ілля прийшов навідатися до хворого дідуся. Коли прийшов до відділення, двері перегородили озброєні бійці.
Звонил отцу, который сейчас в палате с дедом. Он сказал, что Луценко привезли в эту больницу и сейчас никого не выпускают пока.
Через годину вхід до неврології відчиняють. До відділення гострих отруєнь везуть пристрій для УЗІ-діагностики. Запитати про стан здоров'я Юрія Луценка намагається його брат та депутати Юрій Гримчак та Тарас Стецьків. Із проханням впустити до брата іде до головного лікаря Сергій Луценко. Головний лікар ні йому, ні дружині Луценка не дозволяє. Як і не розказує про стан здоров'я пацієнта.
А потім руки трясуться. Це перше. Друге. Значить, стан здоров'я за Юрія Луценка, за словами лікаря, він не називав сьогодні діагнозів. Він сказав, що я себе поважаю і після проведення повного обстеження скажу все, що в нього є. В першу чергу родичам не скажу незакінчені аналізи, по незакінченим аналізам нічого.
Водночас, за свідченнями джерела каналу ТВі, у лікарні Юрій Луценко може ходити і до лікарів його приводять. Однак має червоні плями на обличчі та голові, що може бути ознакою псоріазу, та страждає від головних болей. Розказувати більше про хворого лікарям заборонило керівництво. Інформацію про офіційну заборону говорити підтвердила психотерапевт відділення Валентина Григор'єва.
Хорошего быть ничего не может, если похудела на 20 килограмм. Это опасно для жизни. Такое быстрое резкое похудение.
Что ему сейчас лучше всего? Может, какие-то, ну, там, фрукты, овощи, там, или чтоб главное, чтобы его выпустили?
Сейчас лучше всего дать ему свободу, и он сразу начнет восстанавливаться, понимаете. А так много ж таких людей. Вот диссиденты раньше были, я в больнице Павла работала, там привозили их иногда, я их не
За депутатами потрапити до Луценка та перевірити його стан здоров'я вирішила спробувати і Юлія Тимошенко.
Після кількох хвилин чекання Тимошенко пішла до головного лікаря. Після розмови за дверима повідомила, надія довідатися до хворого є.
Я піду з головним лікарем вдвох, лише вдвох. Всі інші депутати залишаться тут. Без депутатів, без нікого підемо і просто подивимося, живий Юрій Віталійович Луценко, в якому він стані знаходиться.
У приймальні у головного лікаря про стан здоров'я Луценка дізнаються журналісти. Прямо на столі у приймальні вони знаходять документ із діагнозом Юрія Луценка, підготовлений головним лікарем до прокуратури. У ньому хворий має діабет другого ступеня, панкреатит та дистонію. Далеко не легкі недуги. Це суперечить інформації з Генпрокуратури про те, що стан здоров'я Луценка задовільний. Оксана Тупальська, Кирило Лазаревич, ТВі.